Всім привіт з західної частини України. У нас, як завжди, ранок. Сьогодні вже погода налагоджується, ще трішки похмуро після дощику, але нічого страшного, обіцяють сонечко. Ну, не знаю, чи буде сонечко, ну, але погода вже більш-менш стабілізується і стає плюсова, так що буде тепло і будемо більше працювати. Так що ранкова поранка, далі покажемо. Перепілочок нічого поки що не змінилося, всі на місці, водичка є, корм є, все чудово. Вже вони набагато менше їдять, та як сподіваюся, скоро побачити яєчко. Півники співають і вдень, і вночі світло постійно поки що горить, ще не вимикаю. Під індичкою є два яйця, які надклюнятих, і два яйця, які вона пошкодила, коли залазила. Ну, не знаю, що буде, але два гарненько вже надкльовуються. Оприскую час від часу водичкою, та як це індичка, переживаю, щоб їм вистачило кисню, щоб вилупитися. Індичатам та курчатам замішую зранку, ну, через день, можна сказати, сир домашній, творог, комбікорм та цибулька. Це роблю через день. А цибульку і комбікорм кожного дня даю. Біля такого корму вони дуже задоволені. Завжди виїдають, цибульку саму першу вибирають. <laughs> Вже зараз почнуть битися. Ось так, індичата вже гарненькі крильця мають, так підростають, підростають. Цих все без змін. Одне сьогодні знову яєчко, ну нічого страшного. Помаленьку, потихеньку буде. Хлопцям зранку, як курчатам, творожок з сметанкою і цукром та чайочок. Кроликам свіжу водичку, цю з дня на день будемо прибирати. Ходять, ходять. Прибрала одного качура і одну індокачку, яка падала на ноги, вона вже почала худнути, так як вже 3 дні, яка вона взагалі не це. І ось та криволапка, не знаю, її треба прибрати. Ну, мені її так шкода, вона така гарненька качечка. Ну, вона дуже криволапка. Трішки менше, треба прибрати, а мені її шкода. <laughs> Ось так, якщо ще цю приберу, то 3 качечки лишиться. Я думаю, достатньо.
Всім дякую, хто, як то кажеться, порадами і своїми якимись словами. Хочу забрати все-таки яйця по одному лишу, тому що індокачині для мене це дорогі яйця. І ось тут приберу, а далі буде видно. Якщо хтось буде красти, тут 2, 4, 6, 8, 10, 12. Так і є 16 яєць. А було 17 вчора. Одне лишу, а ті заберу. Будемо бачити. Ось так. Ну і також гусячі заберу, тому що одного дня одне яйце пропало. Ну, ось такі лапотусики, кролики маленькі, такі бусічики, такі малесенькі, <laughs> таке вредне, таке бистре, таке шустре. Їх 4 штучки в рижульки старшої є. Зараз я вам покажу. Дивіться, як смокає. І вже щось малече підбирається. Одного щось в очко трішки заплакане, але нічого страшного. Ти куди ж ти вилазиш? Я тебе туди, а ти назад. Сьогодні морквочку дала кроличці. Ось так. Опа, зловила. Куди ж ти вискакуєш? А боже, боже, а боже, боже. Цієї мамульки вчора теж вона відкрила їх до вечора. Небагато, здається, там 5 чи 4. Ось такі вже теж оченятка відкривають. Теж є чорненьке. Ось такі малюки. П'ятеро, шестеро, п'ятеро. 1, 2, 3, 4, 5. О, вистачить. Добре, що і так є. Ось такі вже манюсики. Вже вчора вони вилазили. В одненького теж ще очко не відкрите. Ось так накриваємо їх, хай собі сидять. Мамулька морквочку їсть. Ну, а там Маргариту і ще одну будемо прибирати. Ну, немає з ними, як то кажеться, толку. З цих можна лишити буде, якщо все буде добре, виростуть. Лишити і Тоді можна, є там такий кролик риженький, і ним можна буде запліднити. Ну, побачимо. Він мені щось не сильно подобається, тому що він якийсь такий малесенький, вже по віку він повинен бути великий, ну щось не то. Ну, будемо бачити. Ось про цього красення я казала. Він мені дуже подобається, дуже гарненький, але він маленький. Ну, не знаю, побачимо ще так місяць-півтора так точно. Я їх не буду спаровувати, сподіваюся, він підросте нам до того часу. У мене бували такі випадки, що вони маленькі-маленькі, а потім різко і виростали. Так що ось так. Маргариту будемо прибирати, треба буде просто домовитися з людиною. Ті, що, як то кажеться, забивають кролів, багато є, а ті, що розтягують шкури, дуже мало. Так що хотілося б і шкуру здати, і м'яско мати. Ось так. Антон, звичайно, що лишається. Це дуже хороший криль, мені подобається робочий самець. Так що ще поки він з нами до кінця літа, так точно. Ну і ось цю чорненьку кроличку лишаємо. Хочу її в травні місяці попробувати спарувати. Курочки ходять по садкові, собі пасуться. Все чудово. Ввечері випускаю ще качок та кроликів. О, тьфу, качок та гусей, вибачаюся. Відкрила тепличку з парничком, де в мене постійні помідори. Ось дивіться, сходять вже гарненько помідори. Ну і не буває без всяких, як то кажеться, пригод, тому що ось тут підриває кріт. Ну, будемо дивитися, будемо наглядати, наблюдати. Щось будемо назад пальчиком поправляти. І ось там, як які сорти вже, деякі гарно виходять, деякі тільки-тільки сходять. Ось тут один нещасненький, тут, ну ось тут рядочок вже гарненький. Так що буде. Зараз тепло піде і вони швиденько попруть. Нема чому переживати. А ви знаєте, що це? Це скарб. <laughs> Ну, для мене це скарб, лотки для яєць, так як у магазинах нас зараз чомусь не продають і не віддають. Раніше можна було, завезла людині яйця і мені дали ще лоточки. Ось так. Ще купила хлопцям шкарпетки, та як це таке, що кожного дня в них десь вони діваються. Так що ось так.
Ну що, друзі, це не індичка, який жах. Мінус одне гусеня задушила, і ось вона лапами тими дере, викльовує. Не знаю, зараз забираю ці до інкубатора і будемо бачити, що буде далі. Ну, це взагалі 10 днів, а вони вже винюхають, дала люцерки свіжої, що вже там стараються біля мамки чмакати. Ото свинки, ото свині. <laughs> Мамулечка їсть. Щось там винюхають, винюхають собі. Жуки малі. Ну, ось так наш день проходить. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого-самого найкраще. До нових зустрічей. Па-па-па-па.